Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. А також хочу подякувати всім, хто долучився і донатить на допомогу ЗСУ. Головне, що у всіх є спільна мета – перемога. Я дякую кожному, хто своїми пожертвами дає можливість бути частинкою процесу. І я дуже хочу, щоб ви відчували свою причетність до усього, що відбувається. Кожна ваша гривня несе користь. Я прошу небайдужих закинути кошти. Посилання на банку можна знайти під цим відео. Тримаємося купи, друзі, непереможні, коли об'єднані. Все буде Україна! Ну а сьогодні у нас ворожіння на воскі, і наша свічечка буде передавати вам прямо зараз шепіт вашого ангела-охоронця. Цю важливу інформацію, яку він поспішає вам передати, нам буде допомагати свічечка. Давайте її послухаємо, як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Шепіт вашого ангела-охоронця. Про що він хоче з вами поговорити? Показує якесь коло людей, якусь групу людей. Ви попадаєте в цю групу, йде якесь спілкування, і стрілочка показує на нові двері, на нові можливості. Якісь можливості, ви побачите щось, ви їх помітите через спілкування з людьми. Десь ви повинні попасти в якусь компанію. Вас зацікавлять ці двері, ви туди війдете, скористаєтеся цими перспективними можливостями, тому що в подальшому буде змінюватися положення справ. Це стосується вашої сфери діяльності, ваших задач і проєктів, фінансового вашого положення. Тут йде покращення фінансового положення, як начебто ви в замочну скважину будете заглядувати, побачите те, що буде там відбуватися, і потім входите в ці двері. Чимось ви таким зацікавитеся, дізнавшись, почувши через інформацію, і в подальшому, зацікавшись цим, ви будете приміняти те, що дізналися. І тому тут йдуть поправки і покращення вашого положення, ваших позицій. Тут про прорив говориться, тому що наклон цей, він говорить про зріст і підйом. І всі ті труднощі, які ви бачили перед собою, йдучи до своїх цілей, вони стануть для вас легко, легко досяжними, розумієте? Будуть такі можливості, ви ними обов'язково скористаєтеся.
Десь ви будете попадати, так? І там ви отримаєте такі цінні знання, просто цінніші. Золоті ключики, скажімо так. Якийсь чоловік навколо вас крутиться, вертиться. Не можу поки зрозуміти, чекаю, поки свічечка пропрацює. Щось він приховує від вас, про свої наміри приховує. Зараз ми дізнаємось, які в нього наміри, якусь цікавість він до вас проявляє. А ви не помічаєте його. Відчуття прощупати атмосферу, в якій ви знаходитеся, те, що відбувається в вашому житті, якусь цікавість він проявляє до того, що вас оточує в житті. Приховано, бачите, шляпа, він приховав свої думки, і таке відчуття, як начебто він дуже обережно прощупує почву, причому боїться говорити про це, якимись окольними шляхами навколо ходить. Щось дуже приховує, інтерес проявляє до вас, він приховує від всіх. Він боїться, щоб про це дізналося, він тримає дистанцію, знаходиться на відстані. Причому з цим чоловіком у вас є спілкування. Він знайомий вам, дуже велику цікавість до вас проявляє. Інформацію, яку він отримує за вас, дивується цій інформації чомусь, знаєте, якось чим більше він збирає цю інформацію про вас, тим більше він має бажання з вами зустрітися. Його тягне до вас. Він скоро себе проявить, і тут, скоріш за все, цікавість він проявляє як до жінки. Ви йому цікаві, як жінка. Чоловік, який проявляє до вас інтерес, як до жінки. І знову ж таки, якщо мене дивляться жінки, якщо мене дивляться чоловіки, то навпаки. Ну, перевертайте ситуацію. Хтось крутиться. Він скоро проявиться, цей чоловік. Почне проявлятися, все ближче і ближче підступаючи до вас. Хтось прямо зацікавився вами не на шутку. Він боліє, боліє почуттями до вас. Серце в нього прямо опухло від почуттів, переповнює його. Думки також, думки якось не на секунду не покидають його. Вибитий з колії, щось його зацепило.
Не може він про вас забути, намагається, щось робить, але він як іначе ланцюгами прив'язаний, настільки ви запали в душу цієї людини, і не може він знайти собі спокою. Тому ця вся обстановка приведе його до прийняття кроків в вашу сторону. Він робить таке рішення, почне потроху проявляти себе. Постійно про вас думає. В якихось таких ситуаціях він зараз знаходиться, що він, його тягне до вас, він планує зараз з вами зустрітися, просто ще не вирішив, яким чином він це зробить. Ангел-охоронець говорить, що він буде вам допомагати. Настільки сильна симпатія до вас, що він вам не страшний, як ущербна людина. Така симпатія. Він буде проявлятися, він буде намагатися натякнути, можливо, признатися, освічитися, розкритися вам. Ви зіткнетеся з цим, ви зрозумієте потім, про кого зараз йде мова. Він не витримає, він не зможе довго терпіти. Хоче для себе прояснити також цю ситуацію. Він хоче сказати і звільнитися від цих емоцій, які його переповнюють. Він хоче вам про це сказати. Тут все світле, все чисте. Я маю на увазі почуття. Хтось прийде до вас за допомогою, і свічечка говорить, що ви здивуєтеся, трішечки неочікувано буде для вас, що саме ця людина звернулась до вас за допомогою. Ніколи не зверталася, от нехай це вас буде насторожувати з самого початку, от такий сигнал. Це не просто так, інтуїція у вас тут працює дуже добре.
У вас тут підйом намічається, прямо розкривається бутон. Були якісь обмеження, ви знаходились в якихось тисках через обставини життєві, умови, в які ви попали, через які ви повинні пройти, вирішити якісь задачі. І тут прийшов час розпуститися квіточці. Всі ваші заслуги, всі ваші старання, всі ваші наміри, той труд, який ви вклали, ту енергію, яку ви витратили. Знаєте, зараз наступає час, період світанку, так? Нарешті буде змальовуватися красота в вашому житті, відбуватися за ваші заслуги, за те, що ви робили раніше. Те, що ви зробили в своїй роботі, почне показувати результати, давати результати. То зараз ви почнете збирати урожай від того, що зробили. Залишитесь ви задоволені, зібравши цей урожай, і коли ви його отримаєте, ви трішки по-іншому будете дивитися в сторону майбутнього. І ваші сьогоднішні плани і наміри, які у вас є на сьогоднішній день, від багатьох ви відмовитеся. Скажете, що вам це не потрібно, і ви хочете трішечки краще, коли людина буде мріяти про щось більше. Знаєте, коли в людини з'являються можливості, вона починає мріяти і ставити собі цілі трішечки більше, аніж були раніше. Так буде впливати на вас цей урожай від тої роботи, яку ви зробили. Розумієте? Оцей бутончик квіточки, він розкриється і покаже вам всю свою міць. Розумієте? Це буде перспектива вашого майбутнього. Що ще хочеться сказати? Отут хочеться пропрацювати один момент, який є тут. І я не хочу від нього йти. Навіть тут показано, ви стоїте на порозі змін. Вирішуються дуже важливі питання зараз найближчим часом. Вони повинні вирішитися, ви вже на підході стоїте. Все буде складатися так, що ці питання вирішаться, а проблеми залишаться в минулому, закриті і завершені проблеми, щоб вас в майбутньому більше це не хвилювало. І разом з цим тут підкова, дзеркало і портал. Портал, який викине вас на новий берег.
Що ще хочеться сказати? Є чоловік, і він тут дуже неприємний. Дуже неприємний. Він просто бере і гадить в вашому житті. Якісь козні вам будує, ускладнює і створює вам перепони на шляху вашого зросту. Цей чоловік дуже вам заздрить, просто страшно заздрить. Тут цікавий такий момент, він тримається на відстані, або ви його тримаєте на відстані. І він постійно, якось погляд його постійно в вашу сторону дивиться. Цікавість, страх з цікавістю чи цікавість зі страхом, що, не дай Боже, ви опинитесь на взлітній полосі і почнеться у вас підйом і зріст в житті. Він чомусь цього боїться і не хоче всім серцем, не бажає вашого зросту і вашого підйому. Не можу сказати, що це за чоловік. Чоловік, який, якось, знаєте, давно, давно ви з ним знайомі. Я б сказала, що ця людина має відношення до, можливо, до родинного зв'язку. Якась близька людина вам, але між вами на сьогоднішній день немає такого спілкування, між вами відстань. Відстань і холод. Ви дві різні людини, ви люди, які по-різному дивляться на світ, і, можливо, це стало причиною не зійтися і не мати тієї дружби і того, чого б могло бути. Ви якось по-різному дивитесь на обставини, на життя. Дві різні людини. Дві різні людини, два різні світи. Отакий чоловік намагається вставляти палки в колеса, особливо, особливо з близькими в спілкуванні, в колі вашого спілкування. Близькі люди, і він робить все для того, щоб у вас не було підтримки, щоб ваш шлях ускладнювався і вам не давалося з легкістю двигатися вперед. Він думає, що коли у вас не буде підтримки близьких і рідних, вам буде важче. І чомусь він таким чином хоче вам нашкодити, напакостити вам. Розумієте? І знаєте, що З цією людиною щось повинно трапитися. І я б сказала, що це, скоріш за все, бумеранг, який він отримає. І отримає він по заслугам, тому що шлях вашого знайомства з цією людиною, от проміжок того часу, що ви з ним знайомі, він доволі таки довгий. І цей проміжок, який вас пов'язує, він темний для вас. Людина, яка знаходилась в вашому просторі, нічого, окрім шкоди, не принесла вам в цьому житті. Тому приходить час розплати. І я думаю, що бумеранг в його сторону вже направляється. І коли він відправляється до нього, таким чином одночасно він очищає ваш шлях. Розумієте? От він повертається, цей бумеранг, до цього чоловіка, а одночасно вам очищає шлях. А його збиває з вашого життєвого шляху і віддаляє ще далі, кидаючи його в ті проблеми, бросаючи його на дно, на дно тих гадостів, які він вам приніс в ваше життя. І це буде його засмоктувати, качати з нього енергію. Він вже стільки всього натворив, що зло почне його поражати. Тому і називається це бумерангом. І вчинки, які він робив по відношенню до вас, вони просто всі разом зваляться йому на голову. І він звалиться під цими перепонами. Вони почнуть його топити, поглощати. Прийшов час розплати, тут по-іншому не назовеш. Розумієте? Далі, дивіться, у вас тут 20 число, також пов'язано зі змінами. І над нульом у вас сімка. Можливо, з 20 по 27 число будуть відбуватися важливі і значущі події. Будьте готові до них. Ваш ангел-охоронець попереджає вас про це. Ці події відкриють вам, бачите, як замочок тут. Буде вдача. Пам'ятаєте, я вам говорила, тут буде як портал, який буде викидувати вас на нові можливості. Так от, з 20 по 27 число, в цей проміжок часу, можливо, 20-го щось трапиться, а потім 27-го. Так, якісь дуже важливі події повинні програтися, і вони і будуть ламати той замок, який вас утримував від благ, від нових можливостей, від якихось перспектив, тримав вас, можливо, в якихось обмеженнях. Ви були в кроці від закритих можливостей. Тут трапиться прорив.
Тому у вас квіточка тут і розкривається, розумієте, тут у вас змалювався півмісяць, ви тримаєте його в руках, бачите, ви дивуєтесь тому, що буде відбуватися в вашому житті. Таке відчуття, як начебто буквально тиждень, да, 7 днів з 20 по 27 число, якось так, як наче остання сходинка, завершення якогось періоду, щось повинно трапитися, здійснитися, і ви потім починаєте як за течією пливти. Починається ваш зріст, ви будете отримувати ті блага, які ви заслужили, будете збирати урожай. І тут місяць, розумієте? Місяць, він в ваших руках. Щось тут таке дуже цікаве і дуже потужне змалювалось. Таке відчуття, що в цей період вдача буде працювати на вас. Розумієте? Тільки на вас. А ще протягом 15 днів будуть до вас летіти новини. Новини, і градус вашого направлення буде змінюватися. Ви будете його змінювати. Ви йдете до тих результатів, до яких ви хочете йти, але трішечки під іншим градусом, обходячи, мабуть, якісь гострі кути. Якась тут потрібна, дуже потрібна інформація до вас прилітає. Якесь свято вирішить все. Ви не знаєте, люди тут збираються, будуть веселитися, і ви не знаєте, що цей момент стане початком великих змін в вашому житті. Просто натякає вам свічечка сьогодні на те, що буде якесь свято, яке стане початком великих змін в вашому житті, коли минуле перестане бути схожим на майбутнє. Щось зміниться. Причиною стануть зміни, якесь свято, щось ви дізнаєтесь або якась подія на вас чекає, і воно змінить хід подій в вашому житті. Це стане початком змін в вашому житті.
Просто чудова сьогодні відливочка. Сподіваюсь, ви почули все, що хотіли. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали, мені дуже приємна ваша підтримка. А також хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.